Вітаю, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні в цьому відео ми попробуємо ось таку пачку. Е, такі, що це, що це у нас таке? Мультизлакові снеки з начинкою гриби, продукт екструдований. Коротше, снеки знову у нас зі смаком грибів. Ось такі трикутники. Та. Е, бачу трикутники, зараз зацінимо, смачні, не смачні. Поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо на ці ось снеки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Мультиз... Е, так, видно? Ні, не видно. Зараз буде видно. Мультизлакові снеки. Е, мультизлакові снеки, хруст з начинкою гриби продукти екструдовані. З начинкою гриби, би, би. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Там, давайте. Спробуємо, спробуємо, що смачне, не смачне. Яке воно, дізнаємось. Угу. Ось такі вони. Давайте. Сухі. Ну, таке собі. Приправи грибної сюди накинули. То ще є зі смаком сиру, попробуємо. М, солене дуже.
Щодо оцінки, не знаю. Можливо, вісім, але тут таке солене, що, напевно, сім поставлю. Та, не знаю. Дуже таке взяли приправу гриби і дуже сильно її тут дали. Тому, напевно, я не можу поставити вісім балів. Дуже солене. А може поставлю, не знаю. Але хіба вісім з мінусом. Ха-ха. Ні, ну воно дуже солене. Вони щось тут приправи не жаліли і дали дуже максимально. Ні, напевно, тут вісім не буде балів. Дуже солене. Фу. Е!
сім балів. Поки що. Так буде з кожним хрустом. Цим зменшувати, зменшуватись оцінка, напевно. Тут дуже солене. Е, як це доїсти? Вони ще пишуть, що це мультизлакові снеки. Які це мультизлакові? Тут хімії дуже багато. Я постараюся це все з'їсти. Не знаю, надіюся, у мене вийде. У мене ще ось тільки, так. Надіюся, я з'їм і виживу. Ха-ха. Фу, яке воно солене. Я не можу сім уже поставити. Ставлю шість. Кажу, з кожним разом ще менше і менше оцінка. Бо чого? Е, скільки солі давати? Я не гон це їсти далі. Не візьмуть солі багато понад... А ти це їш.
Е, в мене ще є кава. Давайте попробуємо з кавою. Може, кава переб'є смак соленості. Іду я по каву. Бо це я не годен це тако їсти, це, це жах. Це дуже солене. Ось кава. Я не думав, що воно настільки противне. Та. Давайте пробуємо з кавою. Так. Трошечки вас вище. Ох. Ну, з кавою ну, поки що нормально. Не знаю, як буде далі. Ну, з кавою може і на вісім, та. Кава блокує гриби. Ха-ха. І вже не такі солені. <clears throat> Ну, з кавою це ще можна їсти, без кави ні.
І що це робити? Кава закінчилась. <laughs> А в мене ще пару штучок лишилося. Угу. Ну, пробуємо ще потроху їсти. Без кави. М, ще чотири, небагато. Щось ми так довго їмо. Хм. Ще дві. Я ж хотів дві пачки цього купувати. Слава Богу, не брав. Ніколи не знаю, що тобі попадеться. <coughs> Так. Ні, ну тут шість балів. Або, напевно, ну, <coughs> так як гриби смачні, може шість. Поставимо, не знаю, хай буде. <coughs> Щось закашлявся. Таке зелене, що закашлявся. <coughs> Все, на кінець останній. Чекай. Що там всередині? Угу. Хм. Тут залишки. Тобто кришки. Так.
Фу, жесть, ледве ми це доїли. Я, напевно, поставлю п'ять балів. Ну, вже поставив шість, хай буде шість. Не знаю, я би поставив менше. Воно дуже солене. Але гриби самі по собі смачні. Ну, не знаю. Поставив шість балів, не знаю. Коротше, на цьому все. Я вам це не рекомендую, цей хруст їсти, тому що <coughs> щось я так сильно закашлявся від цього цих снеків, бо то, що воно дуже сильно солене, я вам це не рекомендую. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Фу, поїли ледве. Ледве ми це поїли, ледве ми це з'їли, цей хруст. Це жесть. Несмачний капець, дизлайк, дизлайк. Все, пока.